Комплект світлових мечів Кіготь складається з двох таких мечів, вони розкладні і світяться. Ось такі працюють від трьох батарейок АА. Розкладається легко, ось так, і вона вже розкладений меч. Получається, включається по кнопочці. Дуже яскраво світить, класно. Даже вдень все видно, як світиться, дуже класно. І при ударах можна нажимати кнопочку, і вони ударяють. Ж, ж, ж. Це вже не реагує на рух, але по кнопочці вдаряє, тобто не буде вас мучити звуками, якщо вам це не потрібно. Дуже красивий, і його фішка в тому, що він трошки більшенький. В комплекті ще йде ось така штучка, ось тут, тим самим два таких меча можна включити, наприклад. Вони різних кольорів, червоний і синій, і з'єднати в один великий меч. Так, ми з'єднаємо ці. З'єднуються вони зазором і відвинув далі, бо не влазить цей меч в камеру. Ось його. Маємо цей меч. Ось такий він. Він великий, реально довгий, якщо складається в один. Дуже класний, кожен виключається з мечів. Він прям красота. Я надіюсь, тепер в камеру влазить. Ось така красота і дуже надійна. До речі, в комплекті ще одна запасна штучка для кріплення двох мечів, вдруг ця у вас загубиться. Тобто в подарунок йде ще запасна кріпіжна штучка. Ось такий набір. Вони більші, ніж попередні, ті, що міняють колір. Тому в цих фішка в тому, що вони трохи більші, в інших джедайських мечів те, що вони змінюють колір. Вибір за вами, який вам більше подобається, більший або зміною кольору. Тут синій і червоний тільки.